Наше інтерв'ю з п'ятдесят третім губернатором штату Нью-Йорк починається по-американськи ефектно.
Good throw.
Джордж Патакі на фоні Ужгородського стадіону хвацько ловить м'яча для американського футболу. Важковаговик республіканської партії приїхав в Україну з конкретною метою – допомогти. Допомога зі США, яку він привіз до нас, це одразу кілька сигналів. Гуманітарний, що американський народ поруч з українським, матеріальний, аби ми вистояли, і політичний. У нас є союзник, який не сумнівається в українській перемозі на цій війні.
Right now we're in Uzhgorod, uh, and we've been here before.
Ми зараз на Ужгородському стадіоні.
The first time we came back uh, in March, we were bringing in portable housing.
Я вже був тут раніше. У березні ми привозили сюди модульні будинки для внутрішньопереміщених осіб.
Since that time, we brought in heaters to help with the winter cold and generators and food and medicine.
Зараз ми привезли генератори та обігрівачі.
А ще Джордж привіз допомогу українським дітям, переселенцям та сиротам. Понад пів тисячі футбольних м'ячів та спортивного обладнання передали з Американської національної футбольної ліги.
Today, we're just having a little fun of it, uh, encouraging to have Ukrainian American help lift
Ми сьогодні трохи розважилися, вирішили допомогти українській футбольній лізі підняти дух українців. Понад півсотні членів цієї ліги на війні.
the spirits of the Ukrainian people.
Один з членів цієї ліги кілька тижнів тому повернувся з передової.
And we know that there are over fifty members of the Ukrainian League who are actually fighting that years never forget the sacrifice that they and the people of Ukraine are making on behalf of freedom.
Але деякі футболісти не повертаються, вони вже загинули. Тож ми також вшанували їхню пам'ять. Жертву, яку вони принесли в ім'я свободи, не можна забувати.
Mister Pataki, this is not your first visit to Ukraine.
Пане Патакі, оскільки це не перший ваш візит до України, чи помічаєте різницю між тим, яка ситуація була тоді і зараз?
Uh, if I'm not mistaken, your last one was, could you compare this visit to the previous one?
Well, I think what I'm seeing now is much greater confidence uh, in where Ukraine stands in relation to the war.
Зараз я бачу більше впевненості в українській позиції стосовно війни. У березні ситуація була дуже непевною.
Uh, back in March, it was uh, uh, a very uncertain situation.
Звичайно, нині досі небезпечно, але український народ, українські військові та влада не лише зі сміливістю, а й з розумом справляються з поверненням територій, як от Херсона чи інших, які захопила Росія.
And of course, it's still a very dangerous situation, but I think the Ukrainian people, the Ukrainian military, the Ukrainian leadership has shown not just courage, but also that the Russians had captured.
Це дає мені велике переконання, що перевага за Україною і вона переможе.
And it just gives me greater confidence that Ukraine is going to prevail.
І я маю на увазі перемогу не лише для самих українців, а й для людей з усього світу, які вірять в свободу та демократію.
They're going to win this war uh, and win this not just for the people of Ukraine, but for the people of the world who believe in freedom and democracy.
Пан Патакі зізнається нам, що вже встиг відчути на собі, через що проходять українці під час повітряних тривог, але зовсім не хвилювався.
Oh, uh, you know, to be honest,
Ні, я мав упевненість в українцях та їхній армії. Ми розуміємо, що ситуація небезпечна, ми знаємо, люди страждають, але світ мусить розуміти, що ми маємо допомогти вам пройти ці складні часи.
courage that uh, uh, have belief that if they can be this strong in the face of horror of these attacks, it's certainly the least we can do.
Ми привезли промислові обігрівачі, коли пролунала сирена. Нам довелося через це скоротити деякі заходи, але це лише вершина айсберга, через що проходять українці по всій країні.
Uh, some of the events we're going to do uh, uh, was just a small uh, taste of what the Ukrainian people all over this great country go through every day.
Your center has been bringing humanitarian aid to Ukraine since the beginning of the war.
Ваш центр надсилає гуманітарну допомогу з початку війни. На яких напрямках працюєте?
What areas are you working
Well, we started with housing and food and medicine and temporary.
Спершу ми починали з їжі, медикаментів та тимчасових притулків, але зараз ми сконцентрувалися на обігрівальних системах.
Uh, now we're focusing on, uh, heat and power because we know that has been a target of the Russians to try to uh, get the electricity system not to work and the heating system not to work.
Ми знаємо, що саме вони є мішенню росіян. Вони роблять усе, щоб не працювало електропостачання і опалення. Тож ми привезли усілякі пристрої, які можуть обігріти сотні тисяч людей.
So we brought in these large-scale heaters yesterday that can heat up to a hundred thousand people.
І ще близько двох сотень обігрівачів та сотня генераторів у дорозі, щоб допомогти з освітленням та теплом цієї зими.
We have another two hundred heaters and a hundred generators on the way to help with the power and heating uh, situation this winter.
І ми й далі робитимемо все, що можемо. До речі, обігрівачі та генератори стали прямим результатом розмов з прем'єр-міністром та дружиною президента Зеленського.
And we're gonna continue to do whatever we can. And, uh, uh, you know, the heating and generating we're bringing are a direct result of, I talked with the Prime Minister and, uh, uh, President Zelensky's wife, and they said these were the priorities.
Це наші пріоритети. Ми слухаємо ваш уряд, що ж дійсно потрібно, а зі свого боку робимо все, щоб це надати. За ініціативи президента Зеленського створюються пункти незламності, і ми знаємо, що деякі наші обігрівачі передадуть туди.
And what we're trying to do is listen to the government, let them let them tell us.
Well, among the European Union, uh, it is widespread, um, kind of a sister cities cooperation, when some European city take care of Ukrainian city.
Серед країн Європейського Союзу нині досить розповсюджене побратимство міст, коли окреме європейське місто бере під опіку українське місто. Чи можлива така співпраця з американськими містами?
Do you believe this is possible for American cities too?
Oh, absolutely. I think it would be a great thing for some of the American cities to form a, a relationship with Ukrainian cities to have a sister city status, you know, uh, and I, I'd be happy to help with that as well.
Абсолютно, це було б чудово, якби американські міста сформували відносини з українськими містами, містами-побратимами. Я був би радий допомогти в цьому. Я думаю, це ще один спосіб підвищити обізнаність серед американців, через що проходять українці, і надати більше допомоги Україні.
And I think it's another way the Ukrainian people are going through, uh, and to get more American aid here to help them.
Every week, Ukrainian infrastructure is under missile attack from Russia, and our, as a former mayor and uh, governor of the New York State, um, could you please imagine how you would handle this crisis?
Щотижня українська інфраструктура зазнає ракетних ударів з Росії, і у нас роблять усе, щоб відновити світло, тепло та воду. Як колишній мер та губернатор, чи могли б ви уявити, як би ви долали цю кризу?
Well, I think the Ukrainian government is handling it very well, given uh, the nature of the, the horrible attacks that they're, they're suffering.
Я вважаю, український уряд дуже добре з цим нині працює, враховуючи те, наскільки жахливі ці обстріли, ці страждання.
We experienced this personally yesterday.
Ми теж відчули наслідки обстрілів тут на кордоні, бо електроенергія зникла і ми не могли перетнути кордон.
We didn't just hear the, the sirens going off. We also at the border were held up because the power had gone out at the border and they couldn't process border crossings.
Система вийшла з ладу. Єдина річ, на якій я б теж хотів зробити акцент, закликав би американський уряд давати більше не лише військової допомоги, а й гуманітарної.
But I think the Ukrainian government is doing a tremendous job under very difficult circumstances. And the only thing I would do is urge the American to do more to provide not just the military aid Ukraine needs, but the humanitarian and infrastructure aid.
Коли я повернуся до Штатів, закликатиму до цього свій уряд та посадовців. У США мають потужності робити більше для українців і робити це просто зараз.
Потужності у Сполучених Штатів дійсно є, та от над настроями потрібно попрацювати. Джордж зізнається, від початку повномасштабного вторгнення все складніше утримувати увагу людей.
You know, the American people, I think, are still overwhelmingly supportive of the people of Ukraine.
Ви знаєте, американці в переважній більшості підтримують українців.
Uh, and whether it's my hometown or New York City, you see Ukrainian flags everywhere.
Узяти хоча б моє рідне місто Нью-Йорк. Українські прапори там усюди. Але наші люди зажили нехорошої слави через свою недовготривалу увагу.
Uh, Americans are notorious for having uh, short attention spans.
Спершу ти зважаєш на щось, а потім стається щось інше, і фокус уваги розсіюється.
You know, you pay attention to something and then something else happens, and you lose that focus.
І це одна з причин, чому ми зараз тут.
And that's one of the reasons we're here, because we want the American people.
Бо ми хочемо, щоб американський народ не забував, що це жахлива війна, що українці страждають, що вони борються за нас.
So uh, the American people are still solidly behind Ukraine.
Вони мають розуміти, що війна не скінчилася, що вона стала ще більш небезпечною.
We just want to make sure they're aware that this war hasn't stopped. If anything, it's become More dangerous.
Від настроїв американців переходимо до настроїв політиків. На початку листопада в США відбулися проміжні вибори до обох палат Конгресу, від якого, власне, залежить уся допомога, що надходить Україні для протистояння російській агресії.
In your opinion, can Ukraine count on bipartisan support from the Congress?
На вашу думку, чи може Україна розраховувати на двопартійну підтримку Конгресу?
Yes, there, there's no question in my mind that both parties understand the importance of standing with Ukraine on this.
У цьому навіть не може бути й сумнівів, на моє переконання. Обидві партії розуміють важливість підтримки України, але я не думаю, що результати виборів якось позначаться на політичній підтримці України серед лідерів обох партій.
And uh, I'll do my best to make sure that the diminish the political support of American political leaders in both parties for Ukraine.
Uh, we've heard that some um, members of the Republican Party are quite skeptical about the amount aid to Ukraine.
Ми знаємо, що окремі члени республіканської партії достатньо скептично налаштовані щодо обсягів допомоги Україні. Як можете оцінити їхні погляди?
Um, could you please like assess their views?
Well, I am a Republican, a very active Republican, as you know, very supportive of Ukraine.
Я ж сам республіканець, активний республіканець і дуже підтримую Україну.
I think the main question is not that we're helping Ukraine, but to make sure that the, the money that is allocated, the billions of dollars that are allocated, you're thousands of miles in an ocean away and passing billions of dollars, how does it get?
Я думаю, головне питання в тому, щоб переконатися, що кожен долар йде куди потрібно. У цьому й полягає їхній скептицизм. Коли ти за тисячі миль за океаном і передаєш гроші, ти турбуєшся, як вони дістануться до України. До речі, я був губернатором Нью-Йорка, коли ми отримали багатомільярдну допомогу, щоб подолати наслідки жахливої терористичної атаки одинадцятого вересня.
Uh, and to me, there's, there's legitimate concern with the humanitarian aid. Why isn't it here? So, so I don't think it's a question of trusting the Ukrainians so much as making sure it gets here.
Ми запустили систему для перевірки кожного долара, який надходив з Вашингтона.
And by the way, as governor of New York, when we had billions in relief after the horrible attacks of September eleventh, we set up a system to account for every dollar.
І ми говорили так само з українським урядом, що їм потрібно мати щось схоже. Коли виникнуть питання, вони зможуть показати, як ці кошти використали.
Європейські уряди один за одним нині визнають Росію державою спонсором тероризму. Цікавимося у пана Патакі, чи готова до такого кроку американська влада.
Well, obviously, what we're seeing in, uh, Bucha and other places are horrible human rights crimes, crimes against humanity.
Очевидно, у Бучі та в інших місцях було здійснено злочини проти людства та людяності. І тих, хто скоював ці злочини, має бути притягнуто до відповідальності.
And I think those who have committed those crimes should be held to account.
Я не знаю, в чому полягають законодавчі питання, що ще потрібно зробити, щоб оголосити державу спонсором тероризму, але ми точно переконані, що Росію мають визнати агресором у цій неспровокованій війні, і вона мусить за це відповісти.
Uh, the, the status as to, I don't know the legal question as to what it takes to declare a state uh, a sponsor of terrorism, but we certainly can and should declare Russia as the aggressor.
Наостанок Джордж обіцяє, щойно повернеться до рідних штатів, робитиме все, аби Америка допомогла Україні пройти найскладнішу зиму нашої новітньої історії і прискорила перемогу України.
Mukachevo, we've been to, to uh, Uzhhorod and other cities. Uh, I have not.
Оксана Ткаченко, Тимофій Кощій, Назар Кінаш, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.